Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати в гру Hill Climb Racing. Е, хочу взяти сьогодні мотокрос байк. Е, мені він дуже подобається. Так, е, хочу вибрати карту Moon Місяць. Старт, поїхали. Так. Так, роблю фліп. Уперед це плюс одна тисяча монет. Е, за один раз перевернутися. А якщо е, перевернутися на, дозаду, то це о, плюс одна тисяча монет backflip. Так. У мене кінчається вже паливо. Треба підібрати. Так. Так, червона каністра з паливом. Бачили, е, встиг підібрати. Ще б трохи і все. Паливо би скінчилось. О, ні, о, ні, це я необережно. Це необережно. Так. Так, хочу о, якусь о, іншу карту собі взяти круту. Так, що б таке взяти? Так, так, шукаю, шукаю. Так, хочу от, от таку е, е, Рагнарок. Так, старт. Зараз побачимо, що це таке. Ого! Бачите, вона якась така е, незвичайна. Таке все чорно-біле, так. Якась штука. Все таке чорного кольору. Так. Якісь мухи з білими очима. А, це монети, типу, так. Я зрозумів. Так. Ну, таке собі. Не, не так. Ш- н- н- Я не зрозумів. А, а що це трапилось? Так. Що це таке? Так, знову. Так, а ну. Так, так, так. Така штука. Так, проїхали її. Хм. Ну, я вам скажу, скажу, що це така дуже крута карта, незвичайна. Так.
Так, фліпчик. А, я зрозумів, там такі гори друг на друга заход... Та, поки задивився на гори, та... Ну що це таке, а? От що це таке? Треба дуже уважніше. Так, старт. Ну, така карта мені подобається. Так, а ну. Я зможу далеко заїхати на, на цій карті чи ні? Так. Бачите, е, перший флажок червоний це дві тисячі чотириста. Та, поки задивився. Ням-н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 ям. дві тисячі чотириста п'ятдесят метрів. Так, ну окей, так. Старт. Так. Так, а ну їдемо, їдемо. Оп, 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 ого, ого, так. Ага, так, обережно. Так, підбір, підбираємо ці мухи з великими очима білими. Так, це типу монети. Так. Так, фліпчик, заробили монети. Окей. Так, це щось гори туди-сюди двигаються. Так, а ну, а, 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 ну, ви бачили, червона каністра з паливом кудись зникла. Так, о-о-о, я не можу заїхати. Так, а ну, треба її почекати. Вона зараз опуститься. Так, так, так. О, я підібрав її, так. Все, паливо вже у нас я підібрав, треба їхати далі. Бачите? Йому дуже, дуже складно піднятися нагору. Щось я не можу зрозуміти. Тут якийсь чи пісок, як на пляжі, чи що таке, чи як е, це сніг на карті Арктик. Таке щось, така незвичайна якась карта. Ну, така, ну, непогана, я вам скажу. Так. Так. Мені дуже подобається, так. Але тут так незручно якось їхати. Якісь тут такі на карті е, свої приколи для цієї карти є. Так, а ну зачекаємо, поки це. Чи. Е, так, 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 так. А, назад, назад. Бачили? Я не можу назад заїхати. Все. Я в шоці. Ото такої. От, ну, ви бачили? Так, а ну старт ще хочу. Так, ну така собі.
Так, проїхали цю, цю, цей стовп. Так, я так розумію, що він може голову зламати. Так, цей стовп. Якщо під нього під'їхати. Так, ага, ага, ага. Це дуже я необережно, ну окей. Так. Так, старт. Go, погнали. Так. Так, проїхали. Проїхали цей стовп. Так, далі їдемо. Так. Хочу до тисячі метрів доїхати. Подивитися, це можливо чи ні? Бо така карта, я вам скажу так, складна. Так, так, так. Ні, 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 ні. Отут, отут. Будь ласка, будь ласка, хочу почекати е, каністр. Ну, ви бачили? Він з'їжджає. А на... Та, о, все, підібрав. А тепер не можу поїхати. Ну. Ну, тако, як сніг, тако, м-м, як, як пісок таке. Така, ну, не дуже, не дуже, я вам скажу так, комфортно їхати. Ну, ви бачили, проїхав червону каністру. Так. Так. А ну, хочу доїхати. Так, вже, бачите, вже шістсот п'ятдесят метрів. Так, сімсот метрів. Так, паливо. Не, не будемо це підбір... ці, цю каністру підбирати з паливом. Чекати це паливо далі десь. Так, о, ще одно було паливо. Ого. Бачите, ми летимо коли, кудись донизу. Так, я не зрозумів. Це типу, що дуже високо чи що? Так, окей. Ну, давайте спробуємо якусь іншу карту. Е, хочу е, дуже спробувати карту Arctic. Е, там сніг. Подивитися, буде як на цій карті дуже слизько їхати чи ні. Так, де ця карта? Щось я не бачу. Е, може вона десь попереду. Так, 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 так. Во, от, от, бачите? Оця вона, Arctic. Так, старт. Так. О, ну таке дуже, ну, більш зручніше тут їхати на цій карті, чим на тій. Так. Ну, мені подобається Arctic.
Так. Так. Ну, така дуже, дуже класна карта. Бачите, я вже заробив сімдесят вісім мільйонів п'ятсот одну тисячу дев'ятсот двадцять монет, ну вже більше. Так. чотириста сімдесят метрів. Зараз так, вже під п'ятсот метрів. Так. Воно доїдемо до тисячі. До одної тисячі метрів. Так. До тисячі метрів. Так, підберемо червону каністру з паливом. Так, підібрали. Так. О, ні, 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 ні. О, driver down, driver down, driver down, driver down. Так, старт. Так. Так, буду швидесенько е, їхати. Газую. Так. О, ні! О, це е, хотів знову зробити фліп. Зробив. Так, і програв одразу. Так. Ну, Арктик така класна, такий, як сніг, чи що? Білий. Ну, не, мені здається, не слизько. Він дуже класно їде. Так. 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 Підібрали каністру з паливом. Так. Так, ну так дуже хочеться до одної тисячі метрів доїхати. Так. шістсот метрів. Так. Треба обережно, щоб не, щоб не задивитися на метрі, а то можна зламати голову. Так. Так, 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 так. О, обережно, обережно, так, підібрали червону каністру. Так, вісімсот метрів. Так. Так, так.
Так. О, не можу заїхати на гору. Ой, зламав голову. Та що це таке? Що це таке? Так. Так, спочатку. Так, дуже розжень... розженяюсь. Дуже, дуже, дуже. Дуже швидко. Так. Так. Так, фліпчик. Мій улюблений, улюблений. Так. Так, мені так подобаються фліпчики. Напишіть, будь ласка, у коментарях, вам подобаються фліпчики чи ні. Так. Так, паливо підібрали. Так, фліпчик зробив. А ну, поставте мені, будь ласка, вподобайку за такий фліпчик. Вона виглядає як великий палець догори. Так, мені буде дуже приємно. Так. Так. Так, шістсот дев'яносто метрів, сімсот метрів. Так, дуже скоро буде одна тисяча метрів. Так. Так, вже, вже вісімсот метрів. Майже, майже, майже вісімсот, дев'ятсот. Зараз, зараз буде дев'ятсот метрів. Так, треба дуже обережно. Так, треба бути, бути, підібрати паливо. Так. О, ну, будь ласка. Е! Е! А! А! Так, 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 так. Фу! На останню. А! Останню, в останню мить я підібрав. Дуже круто. Дуже круто. Так. Так. Щось я не зрозумів. Ви бачили, як йому дуже-дуже тяжко піднятися нагору. Так. А! тисячу шістнадцять метрів і я злом. А! Ну окей, так. Так, хочу, хочу, хочу на мотокрос-байку, але м, е, хочу взяти, знаєте, яку карту? Мені подобається така. М, зараз вам покажу. Так, так, так.
О, так. Вот. Roller Coaster. Так. Бачите, тут е, такі нов- новорічні гірлянди. Опа. А я не е, поставив мотокросбайк. Ну окей. Спробуємо на ці автівки. Це, мені здається, автівка називається Hill Climber. Якщо я правильно пам'ятаю. Так, вона, до речі, мені, у мене теж на максимум прокачана. А, але щось я не розумію, чого в неї з дупи дим валить. Так. Вона що там пукає чи що? Я не, не розумію. Так. Оце мені подобається та штука навколо так от проїхати, дуже круто. Так. Так, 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 так. Так. О! Ви бачили? Я здавав просто назад, і він зламав голову. А, ого. Так. Це тому, що е, нагору, з гори е, назад їхав, мені здається. М, Так. Вау, ну це карта така дуже не схожа на інші карти. Мені дуже по приколу на цій карті гра- грати. Так. Так, тут є такий як міст великий, і, і загородки такі, як перила, е, так, по бокам, і оцей, отак навколо можна круг такий зробити. Ну, дуже круто вони придумали. Мені дуже подобається грати от на цій карті. Так. Бачите, червоний флажок дві тисячі метрів. О, як, як? Ого, ви бачили, як... Так, далі назад не можна розігнатися. Так, я дуже стараюсь. Фу. Фу. Так, піді... розігнався, заїхав, підібрав. Так, паливо є, заправився. Так, будь ласка, з вас лайк. Подобаєчку мені поставте, будь ласка.
Я зробив великий палець догори. Так. Так, дуже обережно. Так, вісімсот метрів. Майже дев'ятсот. І дуже скоро буде одна тисяча метрів. Так. Так, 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 так. О, це, це коло робити, це дуже круто. Так. А це нужно тут трошки пригальмувати. Так. Так, пригальмували. Так. І тут, бачили, я підібрав паливо. Я таки думав, що там буде паливо. Так. Дуже складна гора. А ну, гра мені дасть розігнатися? Ні, там вже назад не можна. Так. Газом не відпускаю педаль. Так, ні. Бачили? Не можу. Так. А ну, так, раз. Гальма знімаю. Газу, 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 газу. Ні. Дуже складна гора. Дуже, дуже. Дуже, дуже, дуже. Дуже складно. Так. Зараз ще буду пробувати. Ще буду пробувати. Так. Так. Розжиняюсь. Це тут дуже класно, що на цій карті міст такий дуже великий. Е, і можна навколо це робити. Е, та, та мені подобаються оці стрічки новорічні, як на ялинки. Так. Оця гірлянда така новорічна. Така типу Новий рік. Типу як на ялинки. Так, трошки гальмуємо, тому що можна пролетити е, паливо. Так, підібрали, дуже класно. Так, п'ятсот метрів. Так, там треба на ту гору, е, того разу, то що я не, не, змо, не зміг заїхати. Треба буде е, роз, р, дуже швидко їхати. І так, ну тут, мені здається, та трошки вище гора. Так, бо тут, бачили, тут шістсот метрів. М, так, а там було вже майже тисяча, там було, мені здається, дев'ятсот там з копієчками. Так. Так. Ну, така специфічна дуже, дуже карта, ну але, але класно.
Я получаю на цій карті задоволення. Так. Так, коло, так. Тепер тормози. Гальмуємо. Так. Підібрали паливо. Затормозили, загальмували. Так, от, бачите, дев'ятсот метрів корона. Е, тепер треба розігнатися. От так от. Підлітити. От, а, вона дуже висока. М-м-м, не можу, не можу. Так, а що, якщо нажати так, паузу? М-м а, я не зможу вийти, це буде спочатку гра. Ну, окей. Окей, зараз е, спробуємо ще один раз. Мені здається, що можна е, взяти турбоприскорення і заїхати. Це для того і зробили, мені здається. Так, ну окей. Мені дуже сподобалися сьогодні ці карти. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які вам більше карти сподобались. Хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, а натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Мені буде дуже приємно. До побачення, до нових зустріч!